Всім доброго дня! Тема нашого уроку – як забруднення повітря впливає на здоров'я. Пригадайте, яке значення має повітря для життя людей, тварин і рослин. Це наша планета Земля. Навколо неї блакитний обідок – це товстий шар повітря. Або ще його називають атмосфера. Саме атмосфера захищає нашу планету від згубного космічного випромінювання і зберігає тепло. Атмосфера – це частина природи, без якої не можуть існувати живі істоти. Давайте проведемо разом дослід. Вдихніть повітря та затримайте подих на деякий час. Що ви відчули? Підводимо підсумок. Людина не може обійтися без повітря. Погляньте, будь ласка, на малюночок. Розкажіть, яке значення повітря для рослин, тварин і людини? Я впевнена, що кожен з вас знає, що жодна жива істота не може прожити без повітря. Давайте поглянемо ще раз на картинку. Що ви бачите? Іноді наше повітря забруднюється через пожежі, які відбуваються в лісі, через викиди відходів із різних заводів, а також через рух автомобілів. Все це забруднює наше повітря. Іноді люди, не бережучи своє здоров'я, шкодять самостійно собі. Палячи сухе листя, ми забруднюємо повітря. Подумайте, переважно з чиєї вини відбувається забруднення повітря? Звичайно, люди самостійно собі шкодять. Повітряний океан дуже важливий для життя, адже повітрям дихають люди, звірі, птахи і рослини. Усе живе на землі. Щороку мільйони людей помирають від кардіологічних хвороб, від раку легень, хворіють на респіраторні захворювання. Все це пов'язане із забрудненням повітря. Як ви гадаєте, де повітря чистіше – в будинку чи на дворі? Чи замислювались ви коли-небудь над цим питанням? Дослідивши повітря у квартирі, науковці зробили висновок, що воно у 25 або 30 разів брудніше, ніж на вулиці. Ймовірність захворіти в приміщенні в 9 разів більша, ніж на дворі. Тому недарма вам кажуть батьки: іди подихай свіжим повітрям, вийди на двір пограйся, бо це для вас буде краще. Запам'ятайте, забруднене повітря може спричинити навіть загибель живих організмів. На домашнє завдання вам треба ознайомитися зі сторінками в підручнику 55-56, прочитати та переказати. Дякую за увагу! До побачення!